Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна, Оксана Заболотна та Данило Ящук. Зараз будемо говорити про те, як президент вирішив врятувати сільську медицину. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що зміниться для людей, які претендують на компенсацію за зруйноване житло, та новини і чутки про демобілізацію. Наш президент вирішив врятувати котиків і сільських лікарів і підписав указ, у якому доручив Кабміну заохочувати медиків працювати в селах. Про цю ідею ми будемо говорити з нашим аналітиком Данилом Ящуком. Привіт, Данило.
Привіт.
Я думаю, що наші слухачі вже за тобою скучили, дуже тебе люблять. Тому в нас зараз буде дуже цікава розмова. Почнемо, напевно, з суті указу. Оксано, розкажи, будь ласка, що там президент доручив Кабміну?
Президент дав доручення не тільки Кабміну, але й обласним державним адміністраціям. Про це ми поговоримо далі, але розкажу, що він пропонує Кабміну. Заохотити медиків працювати в сільських лікарнях, зокрема через, в тому числі, компенсацію медикам, які переїжджають на нове місце роботи, купівлю житла, при цьому в пріоритеті саме заповнення вакансій в селах. Також забезпечити їм певні фінансові вигоди в державному бюджеті для того, щоб вони працювали в сільських лікарнях. Другий такий важливий блок – це забезпечувати доставлення ліків операторами поштового зв'язку, в тому числі за програмою «Доступні ліки», запровадити стимули для використання наявної медичної аптечної інфраструктури, які це стимули будуть, ми не знаємо, і розширити мережу аптек і центрів первинної медичної допомоги, які забезпечують спеціальними ліками паліативних і складних пацієнтів. А обласним державним адміністраціям президент доручає укладати з закладами вищої освіти регіональні контракти для підготовки медиків.
Якщо ми в межах медреформи наче відмовились від того, щоб мати широку мережу закладів в селах, чому президент хоче до цього повернутися?
Я б не сказав, що він хоче повернутися до широкої мережі. Він навпаки хоче стимулювати розвиток тої, яка залишилась після проведення реформи. Тобто, щоб спрямувати додаткові ресурси, по суті, централізовано, але тим не менш в ті села, в яких ще працюють, наприклад, фельдшерсько-акушерські пункти, де населення, по суті, потребує медичних послуг, але не може їх отримати, якщо, наприклад, немає лікаря, якщо все село просто не хочуть їхати працювати медичні працівники після завершення вищих навчальних закладів. І, відповідно, це загалом давня проблема, коли випускники різних університетів просто не хочуть їхати в сільську місцевість, бо це непривабливо, це неперспективно, і держава вже дуже давно намагається створити якісь механізми, як їх стимулювати до того, щоб їхати в села і надавати медичні послуги людям там.
Але якщо всі ці механізми не працюють, ну мені, якщо чесно, від оцього указу якийсь трошки совковий вайб. А якщо це не працює, може нам просто треба вже зробити нормальні дороги і купити транспорт, щоб люди могли швидко доїжджати в більші лікарні?
Марія, ти знаєш, ти мені зараз звучиш, як давайте всі просто перестанемо бути бідними і всі переїдемо з сіл, <laughs> і всі почнемо отримувати нормальну медицину.
Ні-ні-ні. Я про те, що в будь-якому разі місцевий бюджет що, на щось буде витрачати гроші, хоча медики, мабуть, не з місцевого бюджету отримають гроші. Але окей, типу, є гроші, які в місцевому бюджеті, в обласному, в державному, і вони на щось витрачаються. Їх можна витрачати на квартиру для лікаря, який приїде, а можна зробити дорогу і купити автобус, ну там, купити швидку, яка буде возити людей швидко до іншого лікаря.
Звичайно, тут ми можемо згадати історію про нашу колегу, у бабусі якої трапився інсульт. І фельдшерський пункт, він там був зачинений, хоча він може функціонувати через те, що єдина лікарка, яка там була, вона чи звільнилася, чи померла, це неважливо. Тобто, справді є брак медиків в сільських лікарнях, навіть якщо вони залишились під час реорганізації мережі закладів охорони здоров'я. Тобто ситуація справді критична, і враховуючи площу України, враховуючи густоту населення, очевидно, що якихось простих і легких рішень взагалі не буде. Тому викручуватися потрібно з того, що в нас є. Тому загалом я згодна, що оптимізовувати мережу медичних закладів точно потрібно. І в двадцять другому році там був ухвалений закон, і на його виконання постанова про утворення там кількох рівнів медичних закладів. Але я не вважаю, що цей наказ, він якось критично погано поверне нас до тієї старої мережі медичних закладів, яка в нас була раніше. Можливо, Данило розкаже щось з їхнього досвіду роботи з громадами, де вони займалися якраз мережею медичних закладів.
Так, ну, власне, тут ще повернусь до твого коментаря з приводу того, щоб побудувати дорогу і, і е, закупити, наприклад, швидкі. Ну, це доволі дивна, як на мене, практика, коли людині, якій просто потрібно потрапити до сімейного лікаря, треба сідати в швидку і їхати тридцять-сорок кілометрів в найближчу лікарню.
Але мені здається, що тоді в указі, ну, по-перше, ми ще повернемось до того, чи має бути це все в цьому указі, але якщо вже вирішувати цю проблему, то треба а, дуже чітко давати зрозуміти, про кого йдеться. Тобто я погоджую, що да, сімейний лікар має бути на місці, Але ну, воно звучить, типу, всіх лікарів давайте от в село стимулювати.
В указі йде формулювання про заохочення медичних працівників, тобто це не тільки лікарі, це можуть бути і медсестри, і інші спеціальності, до працевлаштування в заклади охорони здоров'я, які розташовані в сільській місцевості.
Ну, насправді так, погоджуюсь, що питання того, який саме профіль лікарів варто спрямовувати в сільську місцевість, можна було б вказати, тому що е, насправді реформа якраз таки е, передбачає те, щоб е, переводити, скажімо так, специфічні медичні послуги на більш високий рівень, і якраз під це закладена нинішня реформа про створення кластерних і однокластерних лікарень, коли ті послуги, які потрібні найширшому колу населення, і вони можуть, і населення їх може отримувати в центрах первинної медико-санітарної допомоги, а коли вже є потреба звертатися до якихось більш профільних лікарів за якимись конкретними захворюваннями або діагнозами, то люди знають про існування спеціалізованих лікарень, де ці послуги надаються і де лікарі мають постійну практику, і можуть туди звернутися, але відповідно, ну, очевидно, що не в кожному селі потрібен, наприклад, анестезіолог. Це доволі дивна практика була, і від цього якраз таки реформа хотіла позбавитись, тому що який сенс тримати вузькопрофільних лікарів в тих лікарнях, де вони працюють по декілька годин на день, а потім сидять байдики б'ють, тому що в них просто немає навантаження. І навпаки, давати і розвивати ті лікарні, де в лікарів і так є постійний потік пацієнтів, де вони мають завантаженість, але при цьому вони матимуть і краще обладнання, і отримуватимуть субвенції з державного бюджету на розвиток цих лікарень. Відповідно, коли людина звертатиметься в таку лікарню, вона обов'язково отримає той спектр послуг і зможе задовольнити свою потребу в цих медичних послугах.
Я дякую тобі, Данило, за цей коментар. От, в принципі, це те, якось про що я думала і що я хотіла від тебе почути. Але чи має президент слідкувати за медреформою? Це, типу, ще одне питання, яке в мене виникає в цьому блоці. Мені здається, що достатньо, якщо він підпише декларацію, а далі не буде все втручатися.
Очевидно, що цей указ, він суперечить Конституції, бо президент не може давати доручень Кабміну. Компетенція президента, вона обмежена повноваженнями Конституції, і тому він може видавати укази щодо сфери його повноважень. Можемо згадати таку цікаву історію. Я колись писала статтю минулого року про те, які законопроєкти президент подавав протягом своєї каденції. І якщо взяти час вже після широкомасштабного вторгнення, то справді він подавав тільки законопроєкти, які стосуються зовнішньої політики і безпеки і оборони. А якщо взяти період до широкомасштабного вторгнення, президент дуже любив ініціювати законопроєкти І в сфері охорони здоров'я, і науки, і податків, і всього, чого тільки можна і не можна.
Там щось про космічну програму навіть було, якщо я не помиляюся. Може, я це ще навіть з Назаром обговорювала, це було щось дуже давнє. Але ми забули про законопроєкт про множинне громадянство, про який ми будемо говорити наступного тижня. Це ж не про оборону.
Це зовнішня політика, тому все нормально.
Окей, йому можна.
Тут якраз дуже добре, що президент саме про це говорить. Можна,
Ну, якщо, якщо взагалі є сенс про це говорити. Але, але про це наступного разу я вже анонсую цю надзвичайно цікаву розмову, яку ми будемо мати з Ірою, але повернемося до цього указу.
ну, крім того, що він порушує Конституцію, він, очевидно, порушує баланс гілок влади, бо президент втручається за межами своїх повноважень у виконавчу владу. Він дає доручення Кабінету міністрів. А Кабінет міністрів є Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, що в <laughs> програмі дій уряду є конкретні кроки, які Міністерство охорони здоров'я робить щодо тої чи іншої сфери його діяльності. Тому тут втручання президента, як на мене, воно є геть недоречним.
Ну, я би дратувалась на місці міністра охорони здоров'я, типу, я веду якусь там свою політику. Я, я сподіваюся, що він веде якусь свою політику і має своє бачення. Я, в принципі, нормально ставлюся до пана Ляшка. От, і тут президент раптом вирішує, що щось не так, давайте зробимо указ.
Ну, ми не знаємо якихось історій, які за лаштунками ухвалення цього указу. Можливо, цей указ повністю лягає в ту політику, яку веде міністерство, це ми не можемо сказати. Але що точно ми можемо сказати, що він суперечить Конституції і що він порушує якраз баланс гілок влади.